Доброго дня, дітки! Сьогодні у нас з вами буде аплікація нетрадиційним методом, методом обривання. А зробимо ми з вами, дітки, дерево в снігу. Отже, розпочинаємо. Дітки, для роботи нам потрібен тонований папір, на якому намальовано дерево, аркуш білого паперу та клей П В А. Зараз ми з вами будемо наривати маленькими частинами аркуш білого паперу. Діти, коли ми з вами нарвали на багато шматочків паперу, подивіться, він у нас вийшов різної форми. Ось, ми його починаємо наклеювати на наше дерево. Беремо шматочок паперу, намазуємо клеєм і приклеїмо на дерево. Ось таке гарне казкове дерево в снігу у нас з вами вийшло. Ну що ж, дітки, а тепер давайте і ви зробите.